Дуже радий можливості поділитися Словом Божим, але перш ніж я це встигну зробити, хотів би привітати усіх жінок нашої церкви з Днем Матері. І сьогодні хотів би запропонувати вам подивитися разом на то, як Бог бачить жінку. Як Бог бачить жінку. Знаєте, від відвідин Одеси в мене залишився один такий яскравий епізод. Я досі не можу забути жінку, яку зустрів на заправці по дорозі до Одеси. Така, знаєте, типова одеситка. І от я уявляю, як вона наче з'являється поруч, дивиться так на мене і каже: «Мужчина, ну и оно мне надо, щоб ви мене тут учили». Я якби цю пані з заправки слухаю і кажу: да, шановна, я не збираюся навчати жінок, якими вони мусять бути і як їм поводитись. І не планую пропагувати ані історичну, ані сучасну модель поведінки жінки, але хотів би просто привернути вашу увагу на два образи жінки, які є в Писанні. Цікаво, що Біблія показує нам дві жінки, які є на сторінках Святого Письма. І от на три риси цих жінок я хотів би звернути увагу. Це перша, мудра і нерозумна, це внутрішня і зовнішня краса, і спрямованість на дім і на вулицю. І от давайте подивимося на ці образи жінок, двох жінок, які є в Писанні. І так, перше, це, як я вже сказав, мудра і нерозумна. І от в книзі Приповісток, 8 розділ, це повністю присвячений промові жінки. З'являється така розумна жінка, яка починає свою розмову. І ось я читаю з 8 розділу, з 14 вірша. «У мене порада і упевненість, розум і сила. Мною панують царі, володарі мною закарбовують правосуддя. Завдяки мені отримують славу вельможі, і мною царі оволодівають землею. Я люблю тих, хто любить мене, і ті, які мене шукають, знайдуть мене. Багатство і слава належать мені, великі маєтки та праведність. Краще насолоджуватися моїми плодами, ніж золотом і коштовним камінням. Мої плоди краще за добірне срібло. Я ходжу шляхами правди і перебуваю на стежках справедливості, аби наділити майном тих, хто мене любить, наповнити їх скарбниці добром. І от з'являється ця перша розумна жінка. Але прям в наступному ж 9 розділі з'являється інша жінка, нерозумна. І вона так само відкриває свої уста, і дивіться, що вона каже. Це 9 розділ з 13 вірша. Нерозумна та нав'язлива жінка, яка не знає сорому, буває позбавлена шматка хлібу. Встановивши на стільці при вході свого дому, на видному місці при дорозі, вона закликає перехожих і тих, хто прямує своїми дорогами. Хто з вас зовсім нерозумний, нехай заверне до мене, кличе вона. І обділених розумом запрошує, кажучи, з насолодою прийміть прихований хліб і солодку крадену воду. І не знає такий, що хто в неї побуває, такі пропадуть, він опиниться на бенетах аду. Тобто самісіньке пекло. І дивіться, справа в тому, що дійсно на сторінках Писання ми зустрічаємо розумних жінок, які казали розумні речі. Наприклад, дві розумні жінки, Дівора і Іавіла, вони виграли війну. Вони захистили свій народ, побороли ворога, вигнали чужинців. І це сталося завдячуючи цим двом жінкам. Розумна жінка, це, до речі, Судді, 4 розділ. А в книгі, другій з книги Самуїла, 14 розділ, розумна жінка дає пораду цареві, який не мав розуму, як влаштувати свою сім'ю. І от приходить ця жінка, яка дає йому слушну пораду. Він, вислухавши її, розуміє, що він 3,5 роки помилявся, ігноруючи свого сина. Або, наприклад, є жінка, ім'я навіть якої ми не знаємо, жінка, яка спасає ціле місто. Це в книзі Самуїла, 20 розділ, коли ми читаємо, що Іоав оточив місто Авел для того, щоб його знищити, почали будувати насипні вали, тобто людям в місті загрожувала смерть, повне винищення. З'являється ця жінка, яка кричить зі стіни: «Гей, ти воєначальник? Так, послухай, послухай, в мене є слово до тебе». Буквально декілька речень. Хвилини дві спілкування, місто врятовано. Люди не вбиті. І це зробила одна проста жінка. А згадайте Авігею Сунамітянку, яка, це Самуїла 25 розділ, яка врятувала життя своєму чоловіку. Тоді, коли найкращі озброєні воїни йшли, щоб знищити все, вбити всіх, хто були в домі Навала, вона приходить, зупиняє їх, декілька розумних слів. І життя людей, слуг і її чоловіка врятовані, завдячуючи жінці. Але навпаки, ми можемо побачити, що є нерозумна жінка. Як то, наприклад, жінка, яка була у Іова, і, бачучи його страждання, вона йому каже наступне, дивіться дослівно. Ти ще міцно тримаєшся невинності своїй. І далі дає пораду. Прокляни Бога й помреш. На що Йов зреагував, каже, ні-ні, ти не кажеш, як одна з розумних. Або, наприклад, в книзі Царів, Перша Царів, 21 розділ, ми читаємо про Єзавель, яка, побачивши свого засмученого чоловіка, питає, що таке, любий, що сталося? Та він каже, та от той Навуфей, сусід, не хоче продавати мені свого виноградника. Вона каже, ай, зараз все влаштуємо. І влаштувала. Через час Ахав вже мав цього виноградника, але пам'ятайте, що це йому коштувало власного життя. І там, де був вбитий Навуфей, виноградник якого він забрав по пораді своїй жінці, так точно вбили його. Як казав пророк, прийдуть собаки, будуть лизати твою кров, де кров Навуфея була пролита. А це сталося, завдячуючи знову ж таки жінці. Які практичні поради ми можемо взяти для себе? Насправді, їх всього дві, і вони будуть стосуватися як чоловіків, так і жінок. Дуже прості. Дуже, надто прості. Якщо ви їх виконаєте, то гарантовано на 101% ви будете мудрими. Але їх дуже складно виконати. Перше, це варто визнати, що ви нерозумний. Коли ти починаєш щось казати своїм дітям, а якщо вони в вас, як в мене, підлітки, вони все знають. Вони ж все знають. Та й ви все знаєте, що мені вам казати.
А друге, це не тільки варто визнати, що ми нерозумні. Це б'є по нашому самолюбству, це зачіпає наше я. Ну як так? У мене 3 диплома, там, стільки років університету, досвід, фах, і це, і те. І ти кажеш, що я нерозумний? Але Писання не це називає нерозумністю, бо без Бога ми насправді найнерозумніші. І це смирення, яке потрібно кожному, щоб опанувати мудрість. А друге, що нам треба, це просто попросити. От як він це і каже практично. Якщо комусь з вас не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто, та не докоряє. І буде вона, мудрість, дана йому. Це, знаєте, поділюсь своїм трохи досвідом. До мене, як до пастора, звертаються і кажуть: брате, пасторе, скажи, будь ласка, як правильно бути в цій ситуації? Я на деякий час зупиняюся і думаю: Господи, звідки я знаю, як тобі бути? Але, Господи, дай мені розума, щоб правильно відповісти цій людині. Бо, повірте, ніхто не хоче знати, що Сергій думає і що цьому Сергію варто і краще, і як йому здається. То я кажу, 300 лет. Але всі потребують мудрості від Бога справжньої. І це не тільки коли ви, знаєте, звертаєтеся до якоїсь духовної особи, пастора чи наставника за порадою. Це так само, як зовсім недавно, я пам'ятаю, беру мішок 25 кілограм цементу і несу, і молюся: Господи, дай мені мудрості, щоб покласти його один раз і 3 рази потім не переставляти. І це може бути у вас в повсякденному життю. І дивіться, що сказано за мудру жінку, що от вона в притчах, 31 розділ, 26 вірш, уста свої вона відкрива з мудрістю. От коли ви отримали цю Божу мудрість, тоді відкривайте рота. А якщо ні, то краще мовчіть. І так, наступне – це краса. Внутрішня і зовнішня. <clears throat> Дивіться, що Писання каже про внутрішню красу. От, наприклад, Апостол Павло в післанні до Тимофія пише наступне. Так само й жінки хай одягаються скромно, із соромливістю та розсудливістю. Хай прикрашають себе не заплетінням волос, золотом, не перлами, не коштовним вбранням, а добрими ділами, як це й належить жінкам, котрі присвячують себе побожності. А от дивіться, в унісон буквально з Павлом каже те ж саме Петро. От що він каже, даючи настанову жінкам. Нехай окрасою для них буде не зовнішнє, не заплетене волосся та навішування золота чи прикрашення одягу, а прихована сердечна людина, тобто внутрішній характер. Внутрішній характер у нетлінності лагідного і мовчазного духа, що є дорогоцінним перед Богом. Але на відміну від цієї внутрішньої краси, дивіться, як дуже коротко, але лаконічно сказано в приповістках про іншу жінку. Як жінку в одязі повії. Тобто ця жінка приділяє всю свою увагу зовнішньому. Я тут знову чую голос одеситки, яка так збоку дивиться і каже: мужчина, о чем? Ну, разве все мужики не смотрят на ноги? Ну, що їй скажеш? Ну, правда, пані з Одеси? Це не переборний факт, що навіть вродливішим дівчатам в школі кращі оцінки ставлять. І це, ну, хто може заперечити, що вродлива, приємна жінка – це добре. Але дивіться, от як по цьому поводу твітнув цар Соломон. Я думаю, що якби він твітив, писав свої твіти в часи Ілона Маска, то той би вже Ілон Маск забанив би Соломона. Бо він те, що сказав, я не впевнений би, що Маск дозволив би. Як, до речі, і деякі речі, які є в нашій культурі, які дуже протирічать тому, що каже Біблія. І ось що Соломон каже. Це буде в Приповістках, 11 розділ, 22 вірш. Як кільце в рилі свині, так врода нерозумної жінки. Жорстко, правда?
Як кільце в рилі свині, так і врода нерозумної жінки. Дозвольте, я вам наведу приклад, щоб ви не там, зайвого не подумали. Це не людина з нашої церкви. Це колись свого часу в мене навчалася одна дівчина. Дуже непогана, як на мене. Вона добре виглядає і інколи трапляється мені в Фейсбуці, коли я там продивляюсь ленту. А от, як на мене, вона дуже, дуже гарна, дуже вродлива дівчина. І я скажу, що є такі студенти, яким би я сам доплачував би гроші, щоб вони тільки до мене не приходили. Бо, незважаючи на те, що вона така гарна при всіх своїх формах, з неї було настільки важко, настільки в неї був невизносний характер. І це було просто випробування на цілих 45 хвилин, що зараз, коли я дивлюся на її красиві фото в Фейсбуці, то я думаю, якщо мені настільки було важко витримати її ці 45 хвилин на занятті, то як же ж її може витримати її чоловік, з яким вона хоче, чи може, хоче жити? Я думаю, бідолашка він, як йому нещасному не повезе. Так от, деякі практичні поради. По-перше, для дівчат. Зверніть, будь ласка, увагу на, може ви про це ніколи не думали, небезпеку краси. Чоловіки дуже часто використовують вродливих жінок як доповнення до їхнього автомобіля, їхнього статусу, як просто аксесуар. І зважте, якщо ви тільки вродою і привабили чоловіка, то це єдине, чим вам доведеться його і утримувати. Як то кажуть на рибалки, на що клюнуло, тим треба і годувати. А врода, краса, вона ж мінлива, вона ж дуже швидко проходить. Після інколи навіть народження першої, не то що там другої дитини, уже всі форми куди і ділися. І що тоді? Розумієте, про що я? І пам'ятаєте, як дуже жорстко сказав Соломон про, якщо це тільки краса, на жаль. Порада для хлопців.
Красота швидкопливна. І, як то кажуть, з красоти борщу не звариш. Дивіться, як про це, знову ж таки, каже мудрий цар Соломон, це приповістки, 31 розділ, 30 вірш. Краса омана. І він використовує, Соломон, тут єврейське слово, яке можна перекласти як єврейське слово шехер, як брехня. Краса, Соломон каже, то брехня. Зачекайте, він, як ніхто інший, знався на красивих жінках. А ну зібрати цілу тисячу красунь в своєму гаремі, це ж не аби що. Так ось він каже, що краса то омана, брехня або дірка в вірі. А далі каже, а врода марнотна. І далі він використовує єврейське слово хевел, це суєта, пустота, погоня за вітром. Він каже, хлопці, послухайте, краса – це не те, що ти схопиш, втримаєш і побачиш. Це, каже, це все пусте. Але ж чоловіки тоді питають, добре, Соломоне, скажи, що? І він додає, жінка ж богобоязна, вона буде хвалена. І так, шукайте дружину, яка шукає Бога. І тільки тоді ви по-справжньому будете щасливі. І так, перша риса. Перша риса. Пам'ятаєте, мудра і нерозумна. Краса внутрішня і краса зовнішня. А тепер третя риса. Це вектор її спрямованості, її зацікавленість. І от дивіться про одну жінку з приповісток, це 7 розділ. А жінка його зустріла, у неї вигляд повії і поводиться так з підступним серцем. Вона принадна і розпуста. Послухайте, її ноги не мають спочинку вдома. У іншому перекладі Турконяка сказано, таким удома не сидиться. Певний час вона крутиться на дворі, а деякий час чатує на дорогах, на кожному перехресті. Тобто цікавість, спрямованість, інтерес, все життя цієї жінки поза межами хати. І тут знову з'являється пані з одеської заправки, яка каже, мужчина, ну что это мне теперь дома сидеть? Как в тюрьме? Ні. Я заперечую цій шановній пані і кажу, дивіться, це не значить, що треба сидіти жінкам в хаті, як в тюрмі. Ні, абсолютно ні. Порядна жінка багато працює і має інтереси поза межами своєї квартири.
Дивіться, про неї в приповістках наступне сказано. Вона немов кораблі ті купецькі, здалека спроваджує свій хліб. Про поле вона намишляла і набула його. Із плоду долоні своїх засадила вона виноградника. Тому туніку робить вона і продає, і купцеві дає пояс. Тобто, бачите, ця жінка має дуже багато справ поза будинком, поза квартирою. Вона набуває поле, вона торгує, вона має бізнес-справи, вона така, знаєте, ми б сказали б сучасною мовою, бізнес-леді. Але всі її інтереси націлені на сім'ю. І вона зацікавлена в своїй сім'ї. І цікаво те, що на відміну від чоловіків, Павло чітко давав настанову для жінок, на що вони мусять спрямовувати свої інтереси. І от ми читаємо в Тіта, це буде другий розділ 4 по 5 вірш, наступне. І вчили молодих любити своїх чоловіків, любити дітей, щоб були скромними, чистими, добрими господинями, корилися своїм чоловікам, аби не зневажалося Слово Боже. Тобто, Павло дає настанову молодому пресвітеру Титу, який мусив вчити жінок скеровувати свою зацікавленість, свої зусилля, всі свої бажання на сім'ю. І це дуже така практична порада і принцип, яким користуються, до речі, повітряно-десантні війська. Знаєте, в них є такий девіз «Ніхто крім нас». І, до речі, це принцип, який я дуже часто використовую в житті, в праці, служінні. Якщо я бачу, що хтось може щось зробити краще, ніж я, швидше, ніж я, то я дозволяю йому робити це залюбки. Але є речі, які можу зробити тільки я. Або мені це буде зробити набагато легше, або крім мене ніхто не зможе це зробити, то зато я беруся. І це мені більш цікаво. Так от зважте, жінки, будь ласка. Багато речей за межами вашої сім'ї можуть зробити інші. Але ніхто, послухайте, ніхто, крім вас, не потурбується за вашого чоловіка. А чи хіба ви хотіли, щоб хтось інший, інша жінка турбувалася за нього? Думаю, що ні. А хто зможе любити краще ваших дітей, ніж ви? Тому зробіть висновки. І от <clears throat> питання, А як бути тим жінкам, у яких нема сім'ї? Або вони ще замалі, щоб мати її, або вони, на жаль, розлучені, чи не одружені, чи вже овдовіли, і тому не мають чоловіків. В такому випадку ви можете бути духовною мамою, наставницею, вихователькою. Ви можете турбуватися про духовну і церковну сім'ю. І туди можете спрямовувати свої зусилля і робити те, що крім вас ніхто інший не зможе це зробити. Я знову чую голос пані з одеської заправки, яка каже: «Ах, мужчина, вся жизнь ми, извините». Ну, і тут одесити можуть гостріше сказати, ніж я можу собі дозволити це на кафедрі. Ну, пройшла вже. Що мені тепер робити? І це дуже слушно. Хтось дивиться і думає, да, дуже багато вже років за плечима, і як мені бути? Якщо я, наприклад, не була розумною, а навпаки була глупою, якщо я приділяла увагу не сердечній, <coughs> я перепрошую, не сердечній внутрішній красі, а зовнішній. Якщо я спрямовувала всі свої зусилля не на свою сім'ю, а на вулицю. І тепер, вибачте, моє все життя, як та одеситка сказала вже, що тоді? Все пізно, хтось скаже. Ні, з Богом ніколи не пізно. Бог сильний подарувати і спасіння, і виправити усі ваші помилки. Тому звертайтеся до нього. Знаєте, є такий дуже цікавий фільм «Джошуа», який я якось вже згадував в нашій церкві. І от одна жінка, спілкуючись з цим Джошуа, це як наче образ Христа, який от прийшов в нашу сучасну життя. Вона спілкується з ним і каже, ти знаєш, і вони стоять біля вази, яку вона бере, от моє життя, моє життя. І розбиває цю вазу на підлозі, як оці шматочки. Все покромсоване і зруйноване. Що ти з цим зробиш? Вона розвертається і уходить. На наступний ранок вона отримує таку бандерольку від цього Джошу, цього Христа, який був втілений, де бачить, як з цих уламочків була складена така дуже красива Ефелєва вежа.
І вона в захваті. Вона розуміє, що з Богом, навіть якщо твоє життя – це тисячу розбитих уламків, які ти довіряєш Богу, Він сильний зробити щось прекрасне. Тому до чого я закликаю? Шукайте мудрості в Бога. Цінуйте характер більше за зовнішність. І спрямовуйте свої зусилля на сім'ю. Хай Господь вас благословить цьому. Амінь.